Переходимо до першого завдання. чотирнадцять а куб поділити на двадцять один а. Ми з вами розуміємо, що і чотирнадцять, і двадцять один може націло поділитись на сім. Вгорі вийде два, а внизу вийде три. Так само в нас зараз відбувається з буквами скорочення. А в третій та просто А. А тут перебуває в першій степені, тому ми маємо на увазі, що при діленні степені віднімаються. три мінус один буде в нас два, причому внизу повністю скоротиться. Тобто в нас вийде дві третіх А в другій степені. Тут ми з вами також скорочуємо вісім і дванадцять у нас ділиться націло на чотири. вісім поділити на чотири буде два, дванадцять поділити на чотири буде три. Далі ми з вами бачимо, що b в третій та b скорочуються аналогічно до а в третій та а, тобто в нас лишиться тільки друга степінь. С в другій та С в третій залишається c там, де найбільша степінь. Повністю скорочуємо це два, а там, де трійка, в нас вийде одиниця, тому що, знову ж таки, в нас йде віднімання. три мінус два – один. Далі ми з вами маємо переписати дріб дві третіх, а букви в нас вийдуть b квадрат поділити на c. Бачимо з вами, що в нас є х та х, воно повністю скорочується. п'ять та двадцять ми ділимо на п'ять, тобто вийде один та чотири. Вийде в нас відповідь одна четверта. двадцять чотири та тридцять два ми з вами ділимо на вісім. двадцять чотири поділити на вісім у нас буде три. тридцять два поділити на вісім буде чотири. Далі х квадрат та х. Х квадрат двічку ми закреслюємо, а х повністю закреслюємо, бо два мінус один у нас лежить, бо два мінус один у нас залишиться один, тобто х в першій степені. Y квадрат на y відбувається те саме. Повністю y внизу ми забираємо, а другу степінь закреслюємо. Тобто в нас вийде три ікс ігрек поділити на чотири. чотири та шістнадцять ділиться на чотири, вгорі вийде один, а внизу у нас вийде чотири. Далі А повністю скорочується, Б та Б в четвертій. Маю на увазі, що тут перша степінь чотири мінус один буде три. Тобто в нас вийде з вами вгорі один С на чотири б в третій. Одиницю вгорі ми можемо, в принципі, не записувати, бо один помножити на c так і буде c. чотири б куб. Ми з вами знаємо, що п'ятдесят шість та сорок два гарно ділиться в нас на сім. п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім, сорок два поділити на сім у нас буде шість. Далі в нас m в п'ятій та m в п'ятій повністю скорочуються вгорі та внизу. N в сьомій, n в десятій залишається там, де n в десятій. десять відняти сім буде три. Третя степінь залишається. Далі переписуємо вісім шостих Вгорі в нас букви як таких, вгорі в нас букв як таких не залишиться, а от внизу буде n в третій степені. Причому ми з вами пам'ятаємо, що вісім і шість ми можемо ще скоротити, поділивши на два. Вгорі вийде чотири, а внизу три. чотири третіх n в кубі. Але чотири третіх – це в нас неправильний дріб, тому ми чотири поділимо на три, беремо по одній цілій, один помножити на три буде три, віднімаємо, вийде одна ціла одна третя. одна ціла одна третя n в третій степені. Це буде наша відповідь. Бачимо з вами, що в нас є мінус в чисельнику, ми можемо його винести наперед. десять поділити на п'ять – це в нас, в принципі, буде два. Можемо поділити верх і низ на п'ятірку, то буде зразу два. N в десятій і n в четвертій ми скорочуємо на n в четвертій. В даному випадку воно знову ж таки віднімається наші степені і виходить вгорі тільки шоста степінь. Тобто в нас вийде мінус два ен в шостій поділити на один. При діленні на один виходить те саме значення, тобто вийде мінус два ен в шостій. Бачимо з вами знову ж таки мінус у нас вже знаходиться у знаменнику, ми його знову виносимо наперед. три і дев'ять ми ділимо на три, у нас вийде один та три, одна третя. P в четвертій, P в восьмій. Там, де четвірка в нас повністю зникає, там, де вісімка, лишається чотири. Q в шостій, Q в сьомій. Там, де шістка повністю скорочується, там, де сімка, залишається один, бо пам'ятаємо, що це віднімання. вісім відняти чотири буде чотири, сім відняти шість буде один. Тепер переписуємо саму відповідь. Мінус один вгорі, три внизу, P в четвертій та Q в першій, тобто просто Q. На цьому відповідь наша повністю зроблена, ми все пропрацювали. Тепер переходимо до наступного завдання. Скоротіть дріб. В даному випадку в нас А та дужка, Б та дужка. Бачимо з вами, що дужка повністю співпадає х плюс два та х плюс два. Ми можемо на нього одразу і скоротити на цю дужку. У нас вийде А поділити на Б. Переходимо до другого завдання. Бачимо, що у нас є різні степені, але дужка, в принципі, повністю однакова, а мінус шість. А мінус шість в другій та а мінус шість в третій. Відбувається те саме, що й в попередніх нас варіантах. Коли в нас однакова основа, а саме дужка, ми можемо скоротити степені, тобто відняти їх. три мінус два вийде одна така дужка, вона залишиться внизу.
Тобто в нас вийде чотири на а мінус шість. Переходимо до наступного. Бачимо це в третій та це в шостій, ми можемо їх зараз скоротити. Так як знову ж таки віднімання в нас відбувається, то ми шість віднімаємо три і залишається трійка там, де була найбільша степінь. Далі, це мінус чотири в п'ятій, це мінус чотири в третій. Знову віднімаємо степені. п'ять відняти три буде два. Тобто в нас вийде це мінус чотири в дужці до квадрату поділити на це в третій. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо, що тут трохи цікавіший в нас вираз, бо не одразу можна все скоротити. Нам спочатку треба винести двійку за дужку а плюс b на сім а плюс b і скоротити. Тобто в нас з вами вийде дві сьомих. Переходимо до наступного. Бачимо, що вгорі є сім та двадцять один. Можемо винести сім за дужку. У нас вийде х мінус три ігрек. Поділити на. Внизу ми можемо винести п'ятірку за дужку, тобто в нас вийде х мінус три ігрек. І знову ми скорочуємо, і в нас вийде сім п'ятих. Ви пам'ятаєте, що сім п'ятих – це неправильний дріб. І якщо ви сім поділите на п'ять, в нас вийде по одній цілій дві п'ятих. Тобто наша відповідь буде одна ціла дві п'ятих. Переходимо до шостого. Бачимо вгорі, що в нас є чотири та двадцять. Можемо винести чотири за дужку. У нас вийде чотири, а в дужці а мінус п'ять бе. Поділити на дванадцять а бе. Ми можемо єдине, що поділити чотири та дванадцять. чотири поділити на чотири буде один, дванадцять поділити на чотири буде три. Наша відповідь буде а мінус п'ять бе поділити на три а бе. Далі ми з вами виконуємо сьоме завдання. Давайте я його перепишу тепер вже нижче, трохи не вистачає нам місця. шість ікс плюс дванадцять поділити на шість ікс. Давайте винесемо вгорі шістку за дужку, тоді у нас буде х плюс два поділити на шість ікс. Ми можемо скоротити тільки шістку, і в нас з вами вийде х плюс два поділити на х. Причому ми вже х тут не чіпаємо, бо бачимо, що х внизу саме по собі, а вгорі в нас є між ними дія, плюсик. Коли між ними плюс або мінус, їх скорочувати не можна, хіба повністю цілу дужку, як це було, наприклад, в другому завданні. Цілу дужку ми можемо скоротити, якщо вони повністю ідентичні. Якщо б внизу було х плюс два, то ми б їх скоротили. А так ми не маємо права чіпати х плюс два та х. А мінус п'ять бе поділити на а квадрат мінус п'ять а бе.
Бачимо з вами, що вгорі винести нічого неможливо, тому просто переписуємо, а внизу в нас є а квадрат та а, тобто ми можемо винести а за дужку. Вийде а мінус п'ять бе, причому ми скорочуємо повністю дужку та повністю верх. Що ж залишиться вгорі? Одиничка. Тому наша відповідь буде один поділити на а. В принципі, можемо писати вже тут, точно буде місце. Бачимо вгорі це формула а квадрат мінус b квадрат. Y квадрат мінус п'ять в другій степені. Внизу ми можемо єдине, що винести двійку за дужку. В нас вийде п'ять плюс y. І тепер давайте ми розкриємо нашу формулу. Це в нас вийде y мінус п'ять на y плюс п'ять. Тепер ми бачимо, що в нас є подібна дужка, але вона не повністю схожа. Y плюс п'ять і п'ять, y плюс п'ять. Тепер ми бачимо, що в нас є подібна дужка, але вона не до кінця схожа, бо в нас з вами е, такі різні досить місця займають y та п'ять вгорі та внизу, в дужках. Спочатку в нас йде вгорі y, тоді йде п'ятірка, а внизу навпаки. Треба зробити, щоб вони були повністю ідентичними, тобто поміняти місцями. Наприклад, вгорі я поміняю місцями y та п'ять, причому пам'ятаю, що якщо між ними знаходиться плюс, то жодні знаки не змінюються. Я просто пишу, що у нас y мінус п'ять множиться на п'ять плюс y. Тепер ми можемо легко з вами скоротити, і в наша відповідь буде y мінус п'ять поділити на два. Переходимо до десятого. Бачимо, що в нас вгорі це формула а плюс два до другої степені. Причому внизу у нас, в принципі, можна винести за дужку дев'ятку. Буде а плюс два. Тепер ми скорочуємо повністю дужку там, де вона в нас є одна, а там, де дві дужки, ми забираємо двійку. Тобто лишається одна така дужка. По суті, ми двійку відняли від однієї цієї дужки, лишилась одна дужка вгорі. У нас вийде а плюс два поділити на дев'ять. Переходимо до наступного одинадцятого. Пам'ятаємо з вами, що вгорі це формула а квадрат мінус два а б плюс b квадрат, яка в нас складається з першого та останнього без квадратиків та зі знаком, який в нас знаходиться першим. Тобто це мінус три. Це мінус три в квадраті. А це в нас друга формула а квадрат мінус b квадрат. Вона розкладається як c мінус три на c плюс три.
Тепер ми можемо спокійно забрати другу степінь та повністю дужку c мінус три внизу. І в нас вийде з вами c мінус три поділити на c плюс три. Так як верх та низ кардинально різний, ми їх не чіпаємо та не скорочуємо. Переходимо до дванадцятого і бачимо, що вгорі це кубічна формула. M в кубі плюс один в кубі. Внизу ми не чіпаємо поки що, нічого не робимо знизу, а вгорі розкриваємо. Це буде m плюс один на m квадрат мінус m плюс один. Тепер ми з вами можемо абсолютно спокійно скоротити низ та верх дужечку і написати, що в нас вийде m плюс один поділити на один. При діленні на один у нас виходить те саме значення, тобто m плюс один. Це наша відповідь. Якщо у вас залишились питання, то чекаю на вас в коментарях. Всім до зустрічі і гарного вечора!